Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас свято дитинства у країні радості. У далекій-далекій країні радості жив собі маленький сонячний промінчик на ім'я Лучик. Він дуже любив дітей, особливо їхні усмішки, сміх і мрії. Щоранку Лучик мандрував по світу, заглядав у віконця дитячих кімнат і лагідно будив діток своїм теплим світом. Одного дня він дізнався, що 1 червня – особливе свято. Це День захисту дітей. День, коли вся планета згадує, як важливо, щоб кожна дитина була щаслива, здорова, улюблена і захищена. Я хочу зробити цей день чарівним, подумав Лучик і полетів збирати подарунки. Але не іграшки чи цукерки, а й найважливіші скарби у світі. Усмішки, добрі слова, обійми, веселий сміх і любов. Він приніс ці скарби у всі куточки землі, у містечка й села, у дитячі садки й школи, у родини, де живуть діти. А ще розповів дорослим: ваше тепло, турбота й любов – найкращий захист для малюків. Любі діти, зі святом вас, з Днем захисту дітей! Бажаю вам кожного дня прокидатися з усмішкою, гратися з друзями, відкривати світ з цікавістю і ніколи не боятися мріяти. Нехай вас завжди оточують добро, тепло і любов.
Ла-ла, давай співати, тра-ла-ла, і дружно грати, разом весело танцюємо. День захисту дітей святкуємо.